У якому віці людина найрозумніша? Можливо, відповідь зможемо знайти, влаштувавши змагання серед друзів. Отже, завтра відбудеться щорічна битва розумів. 10 команд по дві особи в кожній візьмуть участь у десятиборстві інтелекту із завдань на кмітливість, вікторин та ребусів. Я тренувався цілий рік. Мені потрібно буде вибрати найрозумнішого, найздібнішого товариша по команді. Ось мій остаточний список кандидатів. Спочатку у нас є Габріела, їй, можливо, лише 8, але не варто недооцінювати. Вона вільно володіє двома мовами та є найкращим нестандартним мислителем. Тоді є Ама, вона може процитувати 100 цифр пі, проєктує супутники, щоб заробити на життя, і робить ідеальне суфле. А може позвати містера Тейлора? Він краще всіх грає у шахи в нашому районі, не кажучи вже про те, що він брав участь у битві розумів 20 разів і є п'ятикратним чемпіоном. Не знаю, кого і вибрати, хто виявиться розумнішим за всіх. Кого з цих товаришів по команді має брати Амір для завтрашнього змагання і чому? Зрозуміло, як на це подивитись. Інтелект часто асоціюється з такими речами, як тести на IQ, однак ці оцінки не враховують масштаб і глибину різноманітних здібностей людини. Тому замість цього ми розіб'ємо поняття розуму на такі категорії, як творчість, пам'ять і навчання, і дослідимо, коли мозок найкраще справляється з кожною з них. У перші кілька років життя ваш мозок зазнає неймовірно швидкого зростання, що називається синаптогенезом, де щосекунду у мозку формується понад 1 мільйон нових нейронних зв'язків. Коли мозок розвивається, він проходить процес синаптичного прунінга або скорочення. Це коли, базуючись на вашому досвіді та навколишньому середовищі, використовувані синаптичні зв'язки зміцнюються, а невикористовувані зв'язки видаляються. Часто використовувані сполуки нейронів набувають мієлінової оболонки, ізольований шар, що дозволяє інформації переміщатися швидше. Це все сприяє ефективній та налагодженій роботі мозку. Але це ремоделювання мозку відбувається всередині та між областями мозку в різний час, дозволяючи різним навичкам процвітати у різному віці. Наприклад, в дитинстві швидко розвиваються ділянки мозку, залучені до вивчення мови, тому діти зазвичай можуть вивчати і володівати кількома мовами. Однак префронтальна кора головного мозку, ділянок мозку, відповідальна за когнітивний контроль і гальмування, все ще розвивається повільно. Тому діти можуть відчувати труднощі із стратегічними іграми, такими як шахи чи шашки, і які вимагають постійного планування, концентрації та абстрактного мислення. Водночас дитяче мислення більш гнучке, вони люблять досліджувати та вчитися. Вони часто використовують більш творчі підходи і, як правило, не бояться робити помилки.
Але у дорослих є власний унікальний набір здібностей. Перевага дорослих – добре розвинена префронтальна кора, завдяки чому у них виявляються такі здібності, як навчання, увага та пам'ять. І тому вони швидше і краще вирішують завдання чи розгадують кросворди. У пізнішому віці ці здібності погіршуються, оскільки центр пам'яті в мозку, гіпокамп, зменшується у розмірах. Але фраза «старший мудріше» аж ніяк не позбавлена сенсу. Якщо прожити по принципу «вік живи, вік вчись», то до похилого віку люди накопичують достатньо знань, які можуть використовувати, наприклад, щоб стати кращими партнерами по вікторині. Ще важливо, щоб Амір розраховував на власні сили. Префронтальні зони кори підлітка краще розвинені, ніж у дитини. Це дозволяє краще справлятися з логічними та математичними завданнями. Одночасно у глибинах мозку ще швидше розвиваються ділянки, які відповідають за мотивацію та нагородження, що мотивує підлітків типу Аміра бути допитливими та азартними учнями. Можна вважати підлітків багато в чому майстрами на всі руки, їх мозок налаштований на пошук нових вражень та швидке навчання. Ви знаходитесь на досить динамічній стадії розвитку, коли зроблений вами вибір та навички, які ви вдосконалюєте, можуть визначити розвиток вашого мозку. Тож в якому віці людина найрозумніша? Однозначної відповіді немає. І в 8, і в 16, і в 25, і в 65, і в будь-якому віці між ними наш мозок адаптується до пріоритетних здібностей для цього віку, що дозволяє долати життєві випробовування та виклики. Неважливо, кого у висновку обере Амір, виступати різновіковою командою – це вже дуже гарна стратегія.